Війна війною, а городи садити потрібно. Як зараз справляються з посівною у волинських селах? Наші журналісти поїхали у село Городище у розпал весняних робіт. Справді багато молодих чоловіків забрали на фронт, але городи вправно засіваються. У селі вистачає техніки. Добрі сусіди не лишають в біді тих, хто не має трактора.
А що ми до того знаємо?
Ой, чекайте, вчора, вчора сіяли там.
Ми, ми в себе вдома сіємо.
Ага.
Та вони днем і ночі сіють, може, де вже переїхали. Там нема, не видно.
Ага.
Ви за кого говорите?
Там сіяли.
За людей чи за.
За людей, за людей.
Ну, собі сьогодні посіяли, а далі не знаю хто.
Ні, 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 ні.
Та просто бачите, зараз війна, багато чоловік на фронт забрали чоловіків, то ми й питаємо.
Я теж хотів йти, не пускає, каже, куди ти підеш, тільки добровольцем.
Ага. А скільки вам років? То вас же ж і по віку візьмуть ще чи ні?
Це село Городище. Тут зараз людей побачиш як не з граблями, так у тракторі. Поля інтенсивно готують до посівів, удобрюють, засівають.
Багато на фронті зараз хлопців з села.
Ну так.
Так, багато.
Ага.
Дуже багато.
А як жінки справляються? Бо ж якщо з хати чоловіків забрати, треба і посіяти.
Роблять, при хлопці приходять в відпуск.
Ага.
О, щось роблять?
Приходять в відпустки і роблять.
Ну, зроблять. А як же? Та в нас жінки здорові. От зараз поїду, о, хлопець.
Ти?
Посіяли ячмінь.
Ага.
Ну, сі, хлопець о, там воює один, а зараз поїду йому ячмінь сіяти.
А, то ви поїдете, так?
Ну, ну, що ж.
Звертаються до вас.
Треба трошки допомогти кому.
Наш співрозмовник хвалить місцевого аграрника. Каже, і бронь має для працівників, і техніка хороша. Мовляв, не те, що колись.
Ну, у нас в колгоспі не пенсіонери, у нас на броні хлопці.
Ага, ага.
Ну, а що ж, типу забирають, хто, хто буде робити?
Ага.
То ж то тисячі гектарів землі. І хороша техніка, тільки працюють, то не то, що колись було, що руки відривали і пенсії не заробили.
Угу.
А зараз пенсію хлопці мають по шість тисяч, по сім. А ми що, тоді тяжко робили, дуже тяжко робили. Що заробили? По дві тисячі з половиною пенсії.
Скільки у вас пенсія?
О, з добавкою дві тисячі вісімсот. Разве то пенсія?
А ким працювали?
На тракторі працював, потім бригадіром працював. О. Ну, більшість на тракторі.
Угу. Я зрозуміла, тяжко працювалося.
І то тяжкі трактори були, не то, що якісь там кольосне, гусеничне.
Ну тут кожному тут майже через дві, через два будинки трактор.
Ага.
То вони для себе, ну і ясно, допомагають тим, кого нема техніки.
Угу.
Ну і все.
То є не проблема до когось звернути.
Ні, тут проблем в цьому немає.
Угу.
Никонюк допомагає багато.
Як зараз в селі проходить посівна?
Ой, ви мене не питайте. Я на пенсії, я, мене нема е, кому там мене інформувати.
Чому ви плачете? Щось сталося? Скажіть.
Ні,
Щось у вас сталося, може?
Та ні, що стара робити не можна.
Пенсії немає чи є?
А як є, є пенсія, є мені сімдесят вісім років.
А скільки пенсія?
Чотири.
Угу.
Добавили, ото то чотири.
А раніше скільки було?
Ой, всяко ж було. Добавляли по дві, було дві з половиною, дві сімсот, три, три з половиною, всяко. Яка тепер та пенсія, підеш в магазин і що купиш? То пішла, купила на сто рублів, на двісті рублів і що?
Угу.
То хліба, то пельмені, то, то все, то, то і як на селі, ви самі знаєте, як на селі.
А щось тримаєте якусь?
Ні, птицю, птицю.
Вже. Птиці.
Там
Не плачте. А де працювали колись?
на пічнику за, за фермою, за техніком.
Ага. От у вас була така посада.
А як тоді було? сто двадцять гривень було, сто двадцять рублів була зарплата.
Угу. Угу.
Потім, ай, де хочеш робила.
Угу.
Що найгірше, то та війна, знаєте, нема ніякої перемоги.
Угу.
Діти гинуть.
Угу. У вас з села багато е, чоловіків?
Мабуть, є до двадцяти.
Угу.
Ну, завтра будуть на нивах губинських ховати двадцять один рік.
Угу.
Привезуть. Ой, та й яка то радость.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.